Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Нещодавно відбувся так званий танковий Рамштайн. Нам передають багато сучасних танків. Нам передають Леопард 2, і Челленджер, і Леклерк, і Абрамси передають. Варшава виступила в цьому питанні лідером. Вона створила так звану танкову коаліцію, і багато країн взяли на себе зобов'язання передати нам сучасні танки німецькі Леопард 2. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, підписане зобов'язання на 132 таких танки. Німеччина теж передає нам 14 танків Леопард 2 і 88 танків Леопард 1. Дуже болісно сприйняли російські експерти цей факт. Обурює їх те, що німці передають нам от таку техніку, як Леопард 1, і дуже вони жаліють українських танкістів. А от той факт, що зараз в Забайкаллі російські бригади, оці бурятські всі, які ми розбили на протязі літа і осені минулого року, повністю перезброюються на російський танк Т-62, то то нормально, то їх не обурює. Ну що ж, спробуємо порівняти Леопард 1, трошки старіший варіант, перший варіант, з російськими танками. Але спочатку прошу вас підписуватись на мої відео, прошу поширювати їх, тоді більше людей зможуть переглянути їх. І також прошу підтримати нас в приваті і через платформу Patreon. Для тих, хто дивиться платформу Patreon, я маю там цілий ряд ексклюзивних відео. Всі реквізити платежів під відео знаходяться. Отже, Леопард 1 створений він на початку 60-х років, на озброєнні 65-го року. Коли його створювали, то були основні вимоги тоді до танків. Це рухомість, висока вогнева потужність і броня. На третьому місці була броня. Така була точка зору. Вважалось, що нові кумулятивні снаряди, вони тільки недавно тоді пішли в масове виробництво, що вони, значить, знищать любий танк, і тому танк має в першу чергу має бути рухомий, в другу чергу повинен мати високу потужність вогневу, а броня то вже в третю чергу. Отже, Леопард 1 на озброєнні з 65-го року, випущено їх більше 6 тисяч штук. Їх багато дуже випущено, вони є. Маса початкова 39,6 тонни, потім збільшилась до 42,2 тонн за рахунок обладнання і накладної броні різного типу. Довжина 9,54 метра, це коли ствол вперед, ширина 3 метри 37 сантиметрів. Зверніть увагу, всі намагаються зробити танки такої ширини, щоб вони не вилазили за габарити залізничні. Була така сумна вже, сумний такий урок був під час Другої світової війни, коли, значить, фашисти німецькі зробили танки «Тигр», він був вже дуже потужний, дуже, значить, гармата 100 мм, і він мав можливість Він не мав можливість їздити по полю. Гусениці завузькі були, він груз. Зробили, спішили, зробили широкі гусениці, вони вилазили за залізничні габарити. І вже нікуди їх не перевезеш. А ще така біда, що в Радянському Союзі мости не витримували вагу тигра. Тому щоб перевезти з одного місця тигра на інше, треба було їхати на залізничну станцію, скидати бойові траки, одягати ці транспортні гусениці, повністю міняти. Це ж великий важкий кусок роботи. Заїжджати на платформу, переїхали, загрузили ці бойові траки з собою і потім уже перезуватись знову. Це було дуже важко і муторно. Тому зараз стараються танки, щоб вони робити так, щоб вони по ширині влізали в габарити. Висота танка Леопард 2 метри 39 см по башні і 2 метри 7 метрів по турелі кулемету. Досить не такий вже високий. Екіпаж 4 чоловіки, гармата англійська була розроблена для нього L7A3. Вона має 51 калібр довжини, нарізна, і вона виявилась дуже вдалою. Вона виявилась дуже вдалою, вона унікальна, має дуже високу точність, має дуже високу надійність. Має ежектор для відводу газів, кути нахилу від мінус 9 до плюс 20, привід електрогідравлічний. От. І кути підйому, я маю сказати, що кути підйому це дуже важливо. От радянські танки, в них менші кути підйому і кути опускання нижче лінії горизонту. А це, виявляється, інколи дуже потрібно на полі бою. От була так звана війна 1983 року, війна судного дня. Сирія нанесла масований удар, там більше тисячі танків, там до 2000 танків йшло масованим ударом на Ізраїль, і ізраїльтяни змогли виставити там буквально не більше 200, 100 з чимось танків. Але вони знали тактико-технічні дані, вони знали кути нахилу гармат радянських. І вони зустріли їх. Там таке місце, пустиня, і потім широкі такі горби, пагорби піднімаються доверху, до декілька сот метрів. І вони їх зустріли на цих горбах. Коли танки під'їхали зовсім близько, значить, там на кілометр, на менше ніж на кілометр, вони за пагорба вийшли на саме видне місце зверху і почали стріляти. А от радянських Т-72 не хватило кута підняти ствол так, щоб достати і попасти по цим. Почалась просто бойня тоді, цей зустрічний танковий бій перетворився в бойню. Вони розстрілювали Т-72 як хотіли. Там почалась паніка, почали тікати, хтось там від'їжджав назад, щоб здалеку при цих кутах нахилу якось попасти. Взагалі це дуже важко закінчився той танковий бій.
От давайте ми порівняємо так, як створювався танк Леопард 1, так порівняємо його. Рухомість Леопарда 1 з Т-62 і Т-72. Т-62 – це ровесник Леопарда 1, тому якщо порівнювати, то їх порівнювати. Двигун Леопарда 1 – багатопаливний дизель, 830 кВт, потужний двигун. І сьогодні це ще вважається потужним. Питома потужність порядка 21 одної кінської сили на тонну. Запам'ятаємо цю цифру. Швидкість по шосе 65 км, швидкість по полю 45 км. Радянський Т-62, який зараз новий йде на озброєння російської армії, той старий танк, який стояв 60 років, в нього двигун 580 кінських сил. Питома потужність 15,7. Слухайте, це прірва. Прірва, він дуже погано рухається. Тому швидкість по шосе в Т-62 50 км, а по полю 22 км на годину. Ну, в два рази швидше рухається танк на полі бою німецький. Безумовно, він буде мати повну перевагу. Т-72, в нього двигун 780, а останні варіанти Т-72 860 кінських сил. І питома потужність вже 18,8 кінських сил на тонну. Проти 21 вона теж не тягне. І тому Т-72 має швидкість 60 км по шосе і 35 км по полю. Ми бачимо, що Леопард 1 переважає дуже сильно Т-62 і просто сильно Т-72 по рухомості. По вогневій потужності. Леопард 1 має гармату Л7А3, 51 калібр довжини, нарізний ствол, висока точність. В неї 105 мм. 105 мм. Дальність ефективної стрільби, ну, раніше було 3 км ефективна стрільба, а на новітній модернізації, п'ята модернізація, має вже 4 км довжини. Це дуже значна дальність ефективної стрільби. Взагалі у німців поняття дальність ефективної стрільби – це коли екіпаж підготовлений в 95 випадках, в них такий критерій, 95% випадків влучає ворожий танк з першого пострілу. Це дуже високі вимоги. Вони дуже сильно тренують свої екіпажі. І у них основна кількість, всі боєготові екіпажі – це ті, що мають можливість, навики влучати з першого пострілу в 95% випадків російські танки. Варіант L1А5 – це остання модернізація. Він, якщо старіші модернізації до 3 км таку ефективну дальність мали, то цей влучає ефективно до 4 км. Запас пострілів у нього від 56 до 60, це досить велика. Скорострільність підготовлений екіпаж робить до 10 пострілів на хвилину.
Вони мають сучасні снаряди. От підкаліберні снаряди Д-23, ДМ-23, ДМ-33 німецькі, з сердечником з вольфраму і з збідненого урану. Це такий стержень, голка така діаметром десь 2-3 см, довга. І коли вона влучає, вся енергія, звичайно, йде на пробиття, пробивають легко ці російські танки. І Т-62, і Т-72. А вольфрам, між іншим, ще має здатність загоратись. Коли ця голка вольфрамова входить в сталь, то по периметру вольфрам загорається від тертя. І там таке полум'я всередині танка, що не треба ніякої вибухівки, нічого. Там все згорає всередині. Дуже ефективні снаряди. А у російських танків таких снарядів немає. Тому що, перш за все, тому, що в них є автомат заряджання, от Т-72, і вони обмежені по розмірам, і вони не можуть поставити туди сучасні снаряди. Т-62 має гармату 115 мм, гладкоствольну, запас 40 снарядів. Ну, що вам сказати? Але при цьому ми знаємо, що система управління вогню в них примітивна, балістичний обчислювач ручний, тако руками там виставляєш ці дані, метео інформація не враховується. Тобто, ну, досить примітивна штука, досить примітивна штука. І тому вони не можуть і стріляти швидко і точно. Т-72 має гармату 125 мм гладкоствольну. Але проблема Т-72 та сама, немає автомата заряджання, вірніше, автомат заряджання є і тому немає нових снарядів. Вони не можуть туди вмістити їх. Ну, що вам сказати? Оці сучасні підкаліберні снаряди, вони довгі і вони не влазять в сучасні автомати заряджання на радянських танках. І Т-72, і Т-80, і Т-90 російські, вони всі воюють на старих радянських снарядах ще 80-х років випуска. І Леопард 1 в цьому плані їх суттєво переважає. По броні. Ну, давайте подивимося. Ну, броня Леопарда 1 має потужну лобову броню 210 мм. Також має броньовані накладки, значить, на рознесена броня, броньовані накладки, які підвищують захищеність в лоб і в борт. А Т-62 має в лоб 102 мм, слухайте, в два рази тонший. Борт 80 мм, корма 45 мм. Да, лоб башні. Лоб башні 220 мм, потужний лоб. Але вольфрамові і уранові ці підкаліберні снаряди їх пробивають. Т-72, я вам скажу, ну, в нього броня комбінована. Вони старались так, щоб і кумулятивні снаряди добре захищатись. Тому в неї в лоб броня 80 мм, всього 80 мм гомогенної броні, потім 150 мм скло текстоліта, ну, щоб не пропалило.
І потім ще 20 мм броні внутрішньої. Бока, корма, гомогенна броня монолітна 50-70 мм. Так собі, так собі. Недаром всі російські спеціалісти військові кажуть, що броньовий захист Т-72 і Т-90 він недостатній, тому що пробивається в лоб запросто. А вони не можуть пробити в лоб броню натівських танків. Нам будуть поставляти варіант Леопард 1А5, тому що всі попередні модернізації були доведені до рівня Л1А5. Це хороша сучасна модернізація. Що вони робили? Ну, це вони в 83-му році зробили цю модернізацію. По-перше, вони поставили все, що можна з Леопард 2. Система управління огню електронна від фірми Kraus Atlas Electronic. Ідентична Леопарда 2. Приціл навідника оптичний плюс тепловізійний, там є нічний приціл. В броньованій коробці він знаходиться і розміщений на даху башти трошки правіще від осі гармати. Оце як ми подивимося на танк, ми зразу бачимо, це Леопард 1 чи Леопард 2. Леопард 1, оця коробка з прицілом, броньована коробка, вона трошки вище і правіще від осі гармати знаходиться. Вона вище контура башти. А в Леопарда 2 вона утоплена в силует башти. Це зразу видно. Замість стереоскопічного дальноміра на танку поставлений лазерний дальномір. Дальність 10 км, точність плюс-мінус 10 метрів. Не треба більше нічого. Б'є прекрасно і точно. Балістичний обчислювач від Леопарда 2, комп'ютерний, скоригований під цю гармату і ці снаряди. Місце, не було де місце, поставили під сидінням командира. А дальність стрільби з такими всіма системами управління вогню, ефективна дальність виросла до 4 км. Контрольний блок комп'ютера під сидінням навідника, незалежний привід, приціл є у командира і резервний приціл командира, це все збережено. Такий набір покращень робить його практично ідентичним танку Леопарду 2, тому що вся електроніка практично звідти. Що можна сказати про оцінку бойової ефективності Леопарда 1 на полі бою? Я вам хочу сказати, що бойова ефективність може бути оцінена тільки на полі бою. Ну, по рухомості, по точності стрільби і здатності пробити ворожий танк в лоб, Леопард 1 переважає російські танки. Електроніка сама сучасна і навіть на Т-90 значно гірша, ніж на Леопарді 1 зараз стоїть, тому що там вся електроніка від Леопарда 2.
Балістичний обчислювач стоїть на Леопарді 1 п'ятої модифікації, комп'ютерний, він безумовно кращий. І снаряди там сучасні, Deutsche Mark 2333, прекрасні сучасні снаряди. Вони пробивають і Т-72, і Т-90 в лоб. Реальну оцінку, звичайно, ми зможемо побачити тільки на полі бою. Ну, приклад бойового застосування Леопардів 1 був такий. В Боснії 24 квітня 1994 року два Леопарда 1 Збройних сил Данії попали під потужний обстріл сербських військ. Там вони відкрили дуже потужний вогонь. По ним били три танка Т-55 і піхота своїх цих засобів. Датські танки прийняли бій, випустили 72 снаряди, знищили 3 штуки, всі до одного Т-55, було 150 чоловік сербів убито і 150 поранено. Леопарди 1 втрат не мали, бо мають високу рухливість, високу точність стрільби і високу потужність вогневу. Ну, як би там не було. 88 танків Леопард 1, що нам дають, це одна танкова бригада. В бою, якщо їм попадуться Т-62, то Леопард 1 їх змете й не помітить. Ну а Т-72, Т-90, то треба ще дуже добре подивитись, хто буде краще виглядати. Тому що електроніка набагато краща у Леопарда 1А5. Вона повністю відповідає Леопарду 2. На цьому я вам всім дякую. Прошу вас підписуватись. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Також прошу вас ще раз підтримати нас через Приватбанк і на платформі Patreon. На Patreon в мене є ексклюзивні відео. Кому цікаво, дивіться. На цьому я вам всім дякую. До побачення.